Друзі, привіт! Я вам дуже раджу спробувати та приготувати ці неймовірно смачні та соковиті курники. Готуються без дріжджів, просто, швидко, все як ми з вами полюбляємо, виходять неймовірно соковиті та дуже смачні. Дуже зручно їх брати з собою в дорогу, на перекус, а також як доданок до будь-якої першої або другої страви. Приготування я розпочну із тіста. Для цього в глибоку миску я вливаю 250 мл кімнатної температури кефіру. До нього додаю 1 чайну ложку солі без горки, 1 чайну ложку соди без горки та пів чайної ложки цукру. Гарненько перемішую все за допомогою вінчика до однорідного стану. Та залишаю кефір, щоб сода погасилась хвилин на 10. Через 10 хвилин на кефірі з'явиться дуже гарна піна, це означає, що сода погасилась і можна продовжувати працювати з тістом. Далі я беру 50 грам вершкового масла, розтоплюю його і не гарячим вливаю до кефіру. Сюди вбиваю одне середнє куряче яйце. Все гарненько перемішуємо до однорідності. Звичайно, зручніше це робити вінчиком. Коли всі інгредієнти з'єднались, треба додати сюди борошно. Всього необхідно 400 грам борошна, але я додаю зразу половину борошна, приблизно 200 грам, гарненько перемішую за допомогою вінчика, а далі вже всипаю другу половину борошна і замішую тісто вже руками. Це тісто бездріжджове, тому довго вимішувати його не потрібно, щоб його не забити. Намагайтесь додати лише ту кількість борошна, яку я вказала, щоб тісто було не туге, а залишилось м'якеньким. Гарненько вимішуємо до однорідності, тісто має бути м'якеньке та пластичне. Якщо воно у вас прилипає, то можете додати ще 1 або 2 столові ложки борошна, але не більше. Ось таке гарне м'якеньке тісто в мене вийшло. Перекладаю його в пакет та залишаю на поверхні для того, щоб воно відпочило хвилин 20. Поки тісто відпочиває, займемось начинкою. В мене цибуля 150 грам, 2 картоплини 200 грам та куряче філе 300 грам. Цибулю я подрібнюю на кубик, також кубиком я подрібнюю картоплю і подрібнюю також кубиком куряче філе. Всі ці інгредієнти з'єдную у глибокій мисці. Це традиційна начинка для курників. Також сюди необхідно додати сіль та перець, але, звичайно, з приправами ви можете експериментувати. Я додала суміш перців та сушений часник. Кількість приправ, звичайно, коригуйте під свій смак. В мене неповна чайна ложка солі та приблизно пів чайної ложки всіх інших приправ.
Також сюди я всипаю 50 грам дрібненько натертого сиру. Я полюбляю курицю саме із сиром, але без сиру це також буде смачно, тому можете приготувати і без сиру. Гарно перемішую нашу начинку, і вона готова. Цим часом відпочило тісто. Поверхню для того, щоб тісто не прилипало, я припудрюю борошном. Тісто трішки обминаю та розділяю на 12 рівних частинок. Можна скористатись вагами, а можна зробити на око. З кожного шматочку я формую кульку, потім цю кульку розкачую за допомогою качалки в тоненький пласт. Товщина мого пласту приблизно 2 мм. Ось такого розміру та ось такої товщини має бути тісто. Зручніше формувати курники на поверхні, бо в руках це не дуже зручно. На тісто викладаю 2 столові ложки начинки і тепер формую курник. Складаю тісто ось так, ніби на хінкалі. В одну сторону я роблю гармошку. Отвір по центру обов'язково має залишитись. Під час випікання з нього буде виділятись зайва волога. Для того, щоб зробити гарну горловинку, я обмокую пальці у борошні і роблю ось такі маніпуляції. Виходить ось такий гарненький курник. Перекладаю готові курники на деко, застелене пергаментом, змащую взбитим жовтком з молоком. Цим часом розігріваю духовку на температуру 180 градусів. Для того, щоб курники були ще більш соковитіші, в кожен я вкладаю шматочок вершкового масла. На 12 курників я використала 30 грам вершкового масла. Відправляю курники до духовки та випікаю їх впродовж 50 хвилин. Приблизно, звичайно, орієнтуйтесь по своїй духовці, але не менше, тому що начинка має гарно пропектись. Ось такі гарні курнички в мене вийшли. Викладаємо їх на тарілку, розрізаємо та дивимося, які вони соковиті та дуже смачні. Гарно смакують вони і гарячими, і холодними, але мені більше подобається їсти їх гарячими. Смачного!